Доброго дня, панове! Сьогодні будемо знову говорити про корпус для пі сі-спікера. Як ви всі пам'ятаєте, я зацепив цю тему, тому що насправді я би хотів, щоб у програмі R S S I е, була задіяна саме ця функція. пі сі-спікер це доволі, е, це доволі стара технологія, тим не менше у сучасних П К вона також присутня. Одних, один з, один з користувачів написав у чат, е, тобто написав, написав коментар, що сучасні материнські плати, які мають вбудований бузер, тобто розпаяний на платі, дещо по-іншому керують цим бузером. Я насправді у цьому не впевнений і про це стверджувати не буду, але тим не менше, е, ті схеми, що я бачив в інтернеті, по, тих, по тому залізу, що є безпосередньо у мене, е, там стоїть додатковий транзистор, який комутує динамічну головку, тому насправді я про це говорити, мабуть, зараз поки що не буду. Тим не менше, я планую у цій схемотехніці розібратися. Тобто, якщо там все ж таки є такий цікавий нюанс, варто про це також поговорити. Але насправді тема сьогоднішнього відео, мабуть, дещо інша. Я сьогодні хотів поговорити безпосередньо про те, як зафіксувати ось цей корпус, тобто це фактично корпус акустичної системи, як його зафіксувати у корпусі П К. У чому насправді проблема, я вже говорив. Коли ви купуєте дорогий корпус для вашого комп'ютера, очевидно, що встановлювати додаткові, додаткову оснастку, яка не, не, не предназначена для того, щоб її там встановити, тобто заводом-виробником заздалегідь не обрано місце, щоб встановити, встановити ось, ось такий прилад. Очевидно, для того, щоб встановити такий прилад, потрібно зробити кілька важливих речей. По-перше, важливо знайти місце для розміщення цієї акустичної системи. Оскільки у корпусі П К немає відповідного місця, треба обрати місце таким чином, щоб у подальшому це не створювало додаткових проблем. Якщо таку акустичну систему потрібно розмістити, так мовити, назавжди, то це також накладає відповідні обмеження. Тому що якщо неправильно обрати місце для встановлення ось такої акустичної системи, тоді доведеться, доведеться змінювати конструкцію корпусу, тому що, очевидно, для того, щоб встановити ось таку акустичну систему, потрібно вносити конструктивні зміни у корпус, що насправді дуже, так би мовити, небезпечно, тому що якщо встановити прилад е, у у корпус, для якого він не предназначений, це може бути проблемою в майбутньому, тому що якщо доведеться вносити щось модифікувати, це буде проблемою. У той же час, якщо ось таку акустичну систему розмістити, так би мовити, ненадійно, це може накласти інші обмеження, пов'язані з надійністю експлуатації такої техніки. Тобто, оскільки, як ви пам'ятаєте, у старих корпусах для розміщення, для розміщення пі сі-спікера було, було таке, було таке специфічне місце, яке було під корзинами з дисками. Насправді, я іншого місця, де розміщається пі сі-спікер, я і не бачив, мабуть. Тому, тому завжди, завжди пі сі-спікер розміщувався під корзиною з дисками. Це або е, був такий специфіч-, специфічний гачок е, на дні корпусу, був такий гачок, але при цьому у нас на дні корпусу були відповідні отвори, через які, через які випромінювалися, випромінювалися звукові хвилі, або ж був ось такий спе-, був такий специфічний гачок під корзинами з дисками. Тобто безпосередньо на самій корзині був, був такий специфічний, було таке кріплення, і в якому, е, в якому динамік фіксувався. Е, при цьому якийсь такий специфічний звук, мабуть, завжди таки варто подивитися, можливо, в мене щось, якщо цей звук був на запису, можливо, варто подивитися конфігурацію комп'ютера, тому що це дуже дивно. З чим це може бути пов'язано? Це може пов'язано з тим, що я каптурю звук звуковою картою. Ось так. Тому, що важливо зробити? Важливо вірно знайти місце для розміщення цієї акустичної системи. Насправді є дуже, є дуже цікава тема, пов'язана з тим, що насправді усю акустичну систему можна фіксувати за допомогою двостороннього скотчу. У чому насправді, у чому насправді питання, я зараз розкажу. Мабуть, не всі знають, але більшість сортів двостороннього скотчу використовують фіксування, тобто сама оця клеюча основа є ніщо інше, як е, сирий каучук. Очевидно, що каучук — це гума. Тобто е, каучук — це сира речовина, з, з якої у результаті у тому числі роблять гуму. Що це означає? Це означає, що при скріпленні двох поверхонь за допомогою двостороннього скотчу ви не псуєте цю поверхню, хоча у чому насправді проблема? Проблема у тому, що якщо що при фіксуванні ось такого, ось такої акустичної системи у корпусі, важливо розуміти, що якщо ви встановите ось такий прилад у ваш корпус, а потім через рік схочете його видалити з корпусу, важливо, щоб на стінках корпусу не, не залишилися сліди.
Тому що інакше, інакше ви пошкодите корпус, і це вже недобре. Тому що поверхня, якщо пошкодите поверхню, відповідно, ви просто зіпсуєте корпус. Тому важливо знайти, знайти правильний, правильну клеюч, клеючу суміш для того, щоб можна було ось цю акустичну систему зафіксувати у корпусі. У чому проблема? Насправді є два основних рішення. Як я вже казав, якщо обрати правильне місце, правильне місце для розміщення ось, ось такого приладу, важливо розуміти одну дуже просту річ. Оскільки цей прилад має бути встановлений для роботи комп'ютера назавжди, очевидно, очевидно, правильно прийняти висновки. Отже, що може бути? Якщо розмістити оцей, оцю акустичну систему за допомогою двостороннього скотчу, що може статися? Очевидно, що каучук — це абсолютно хімічно нейтральна речовина. Просто за рахунок е, специфічних фізичних властивостей ця речовина дуже добре клеїться, але вона має, вона доволі, вона доволі, так мовити, тягуча, і тому, і тому, якщо знадобиться відділити оцей корпус від, від корпусу комп'ютера, це можна буде зробити не те, щоб запросто, але, скоріш за все, ніяких слідів не залишиться. Важливо розуміти, що якщо пошкодити, лако, пошкодити покриття усередині корпусу, а місце, де розміщується, тобто де, де можна розмістити цю акустичну систему, очевидно, не призначена для електричного контакту, тобто це, скоріш за все, буде порошкова фарба, тобто покриття буде порошкової фарби. Важливо розуміти, що якщо знадобиться цей корпус відділити, важливо, щоб не залишилося слідів. Тому, на мою думку, насправді, я насправді дивився, як, як е, виглядає двосторонній скотч, тобто, насправді, у чому, насправді, як, як, ця, як, е, як цей матеріал клеїть, він використовує, очевидно, як я вже казав, використовує матеріал на основі, на основі сирого каучуку, тобто, очевидно, що теоретично ніяких проблем не буде. Тобто, <coughs> якщо знадобиться відділити цю акустичну систему від корпусу, нічого поганого не станеться. Але є ще інша точка зору. Я планував, насправді, фіксувати оцю акустичну систему за допомогою, за допомогою гвинтів, тобто саморізів. Тобто, якщо взяти ось такий цікавий <laughs> пірует, е, якщо у ці полозя замінити циліндрами, і це дозволить фіксувати оцю акустичну систему за допомогою саморізів. Але у чому проблема? Проблема у тому, що якщо, якщо фіксувати акустичну систему за допомогою саморізів, очевидно, це буде потребуватиме додаткових отворів у корпусі, тобто знадобиться зробити отвори у корпусі для фіксації цієї акустичної системи. Тому це однозначно зміни конструктивні у корпусі, що може негативно, що може негативно сказатися, наприклад, на ціні, на ціні цього корпусу, якщо ви зна-, якщо знадобиться його продати. Тобто, очевидно, що прилад, оцей, який ви зараз бачите на екранах, він має бути зроблений такий, як потрібно. Тому, якщо у вас є цікаві коментарі що-, щодо дизайну цього, цього корпусу, й-, мені буде насправді дуже цікаво послухати, що ви думаєте насправді про оформлення цього корпусу. Е, тому що, е, тому що, як, до речі, на минулому відео, мабуть, я про це не говорив, ні, не говорив. Е, є ще одна частина. Так. Є ще одна частина, як бачите, я вніс, е, де, я вніс правку у цей корпус. Так, я відкрив ш-, що? Я відкрив е, фа-, файл S T L, це кришечка. Тобто у нас є. Тобто, що я зробив? Я зробив цей корпус закритий. Таким чином, зараз, зараз цей корпус виглядає як, е, е, аку-, е, закрита акустична система, яка має тільки отвір в верхній частині, і все. Тому це теж, е, насправді дуже цікаво. То-, тобто, насп-, насправді, насправді оцей корпус виглядає як, як дві частини одного корпусу. Тобто є... А давайте насправді відкриємо, е, саме, саме три де представлення. Тобто, е, відкриємо, відкриємо саме S T L файла. Тобто ось так виглядає сама моделька. Тобто, тобто як її можна виготовити, виготовити, ну, очевидно, я насправді хочу зро-, зробити прототип саме на три де принтері, але оці, оця панелька, е, тобто сама кришечка, я боюсь, що вона просто не стане на своє місце. Це маспра-, насправді це велика проблема може бути. У випадку виготовлення цього пристрою, цього корпусу за допомогою лиття пластиком під тиском, очевидно, що таких проблем не буде, але при друку три де принтером у нас такої точності немає, тому це може запросто проблема. Тому насправді я вже намагаюся цю, цю штуку виготовити, але чоловік, що мені робить три де-модельки, чомусь не, не відповідає. Чому, я не знаю чому. Е, чому, можливо, у нього якісь проблеми. Я йому окремо це писав, що можливо, я тут зараз оце, оце це зробив у нулі, тобто розмір, усі розміри зараз у нулі. І очевидно, що якщо це невірне рішення щодо виготовлення ось ось цього корпусу, можливо, е, можливо, варто зробити додатков-, додатковий зазор для того, щоб корпус, е, Виглядав так, тобто, щоб він просто докупи збирався. А ще я, здається, додав, е- мабуть, в минулому відео цього не було, я додав, ну, по-перше, тут, як бачите, вже є фаски, фасок на минулому відео не було, і це е- креслення виглядало так собі. Тому що кінцева деталь має бути з фасками, там де потрібно. Ну, зокрема, в верхній частині, і бачите, так само, і очевидно, що ще отвори з фасками, тому що це має виглядати як потрібно. Насправді, це, ця штука виглядає доволі, доволі просто. Тобто це просто, просто квадрат, квадратна, саме квадратна коробочка з ось таким прорізом під провід, яка розміщається, розміщується в верхній част-, в нижній, вибачте, в нижній частині корпусу. І все. Тобто, очевидно, очевидно, біля фронтального вентилятора, і таким чином, і таким чином ми отримуємо корпус для пі сі-спікера. Щодо кріплення винтами, є теж кілька цікавих зауважень. По-перше, як зробити правильно отвір. У чому проблема? Проблема у тому, що оскільки корпус комп'ютера, насправді, тобто куплений в магазині, це насправді штука доволі дорога. Тобто вона запросто може коштувати, ну, не знаю, баксів сто п'ятдесят. Тому, тому якщо зробити неякісні отвори, тобто це проблема, зробити отвір, отвір, так мовити, акуратно. Це буде проблемою, якщо ви схочете зняти цей прилад в майбутньому. Тому що робити? На мою думку, найкраще рішення використовувати саме двосторонній скотч. Чому? Тому що це дозволить, по-перше, по-перше, у випадку чого можна буде цей прилад зняти. Тобто це, цей прилад фактично буде являти собою не частиною, не буде собою являти частиною корпусу, а просто як аддон, який просто за необхідності можна буде демонтувати у майбутньому, якщо це знадобиться, звісно. А також щодо того, чи варто змінити положення цього корпусу у корпусі П К, це теж насправді доволі важливе питання. Де можна розмістити ось такий корпус? Мабуть, найбільш очевидне, очевидне місце, де він може бути, це у передній частині корпусу, десь біля жорстких дисків. Чому? Тому що, оскільки, <coughs> оскільки у цього девайсу потужний магніт жорстким дискам буде дуже добре, дуже, дуже добре біля, біля цього динаміка. Тому чим ближче розміщувати цю акустичну систему біля жорстких дисків, тим краще для жорстких дисків. Да. Тому що робити? Очевидно, що потрібно розмістити ось цей прилад е, на дні корпусу біля фронтального вентилятора. Насправді, саме цьому, са-, саме тому я й вирішив е, зробити ось такі цікаві положення для розміщення, для фіксації цього приладу на дні корпусу.
І, на мою думку, найкраще рішення все ж таки використовувати двосторонній скотч, тобто потрібно добре очистити поверхню і просто приклеїти, приклеїти цю акустичну систему, це саме акустична система, приклеїти на двосторонній скотч до дна корпусу. І, очевидно, в нас є, у нас є з лівої сторони ось такий проріз під провід, і є ось така, ось така кришечка. І все, таким, таким чином, ой, вибачте. Таким чином, ось так буде добре видно, ось так. Таким чином, е, корпус закривається, і ми отримаємо закритий корпус для розміщення, для розміщення динаміка пі сі спікера. І до цікавих зауважень, е, варто, мабуть, наклеїти ось тут, бачите, наклеїти тканину для того, щоб пил е, та потоки повітря від, від вентилятора не, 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 не потрапляли усередину цього корпусу. Ось так. Тобто, на мою думку, це доволі вдала конструкція, насправді доволі проста, а тим не менше цей корпус повинен робити одну дуже просту річ. Він, по-перше, створює звукове оформлення для акустичної системи, а по-друге, він захищає динамік від поти-, від потоку повітря, е, від потоку повітря фронтального вентилятора. Тобто, насправді, як ця річ має стояти? Вона має стояти ось так. Відповідно, з тієї сторони у нас, відповідно, <coughs> стоїть потужний сто двадцятиміліметровий вентилятор. І, відповідно, не повинно бути ні-, ніяких е, закручувань повітряного потоку, щоб він, е, щоб, щоб потік не потр-, не потрапляв усередину корпусу цієї акустичної системи. Це все ж таки акустична система, насправді, все ж таки, мабуть, буде цікаво дослідити, які властивості у цього корпусу. Але для того, щоб дослідити властивості цього корпусу, потрібно цей корпус виготовити, як я вже казав, я вже цей корпус, я вже замовив його виготовлення і чекаю, поки мені, поки мені е- чоловік, що робить для мене ось ті, модельки у три ді, тобто виготовляє їх на, на три ді принтері, відпише мені, і е- я вам покажу на відео, як ця річ насправді виглядає. І що будемо далі робити? Потрібно дослідити властивості цього корпусу. Очевидно, що, ну, як бачите, тут стінка два міліметри. Очевидно, що в цього корпусу буде якась резонансна частота, яка я не знаю. Я планую робити цей корпус з А Б С пластику. Тобто це най-, це найбільш очевидна річ, це технічний пластик, і з нього роблять, там, наприклад, корпуса, наприклад, от у мене, наприклад, безперебійник зробив, зроблений саме з такого пластику. Тобто корпус це насправді доволі типовий для технічних задач. Тобто, можливо, буде якийсь інший пластик. Можливо, але важливо, щоб... Ну, оскільки, оскільки цей корпус буде розміщуватися усередині П К, очевидно, що там темно, і тому, мабуть, Це особливо не важливо, а чи можна зробити корпус якогось іншого типу, ну насправді за необхідності корпус можна зробити будь- будь-якого кольору, наприклад, якогось там жовтого, чи червоного, чи рожевого, чи оранжевого, чи, не знаю, чорного, наприклад. Я буду робити корпус саме чорного кольору. Мені особливого сенсу робити корпус іншого кольору немає. Тобто я буду робити саме чорного кольору, тому що я хочу поставити оцей, оцю коробочку, ось от той корпус, для того, щоб налаштувати програму R S S I у своїй улюбленій операційній системі Ubuntu Lucid. І тому я саме для цієї задачі роблю ось цей корпус. Тобто роблю. А щодо того, чи варто, чи варто робити кріплення якогось іншого типу, ну не знаю. Мені просто шкода корпус псувати, робити отвори внизу, але оскільки системний динамік завжди був на дні корпусу, тобто у всі часи системний, системний динамік був на дні корпусу. І тому важливо зробити що? Важливо все ж таки е, прийняти правильні висновки. Тому, на мою думку, на мою думку, все ж таки можна зробити кріплення за допомогою саморізів і розмістити усю акустичну систему, все ж таки розмістити її у тому ж самому місці, але зафіксувати її за допомогою саморізів. Тому, що я планую справді зробити? Я планую, очевидно, що я ось цей прототип, все ж таки, це все ж таки поки що прототип, е, я планую все ж таки оцю річ все ж таки виготовити. І тоді, тоді можна буде е, прийняти якісь, зробити якісь висновки, тому що незрозуміло, я насправді трішки хвилююся щодо того, чи я вірно зробив оцю кришечку, тому що якщо розміри у нулі, запросто може статися так, що корпус не, не закриється. Тому це ж не тиск під, не лиття під тиском, тому я насправді не впевнений, що цей корпус закриється. Можливо, варто зробити невеличкий зазор, скажімо, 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 одну десятку зробити зазор, для того, щоб корпус просто міг закритися, тому що очевидно, що при, при три де друкові у нас запросто можуть бути, тобто поверхня, вона виходить така нерівномірна, такими хвильками. Очевидно, що оця хвилька, вона, ну, сопло, мабуть, там невелике, там, мабуть, десятки, мабуть, дві, тобто очевидно, що оця хвилька може бути кілька, ну, якісь, якісь сотки ця хвилька може бути, тому <coughs> очевидно, що корпус буде або дуже погано закриватися, або, ну, тобто, насправді потрібно зробити прототип, щоб знати, як це насправді буде виглядати. Що я сьогодні ще планую зробити?
Е, давайте, але, мабуть, це зробити буде складно. Чому? Е, я вже хотів робити корпус, тобто хотів міняти, зробити ще одну версію коро-, тобто, насправді, насправді, ось ця штука виглядає вже, вже так, як потрібно. Тобто вона виглядає вже як закінчене рішення, тобто якщо оцей при-, якщо оцей корпус зробити, це вже нормальна річ, якою можна нормально користуватися. Тобто він фіксується за допомогою двостороннього скотчу, і це те, що потрібно. І ще давайте поговоримо про те, що робити, якщо насправді, якщо насправді е, у сучасних материнських платах бузер, е, ну, все ж таки, мабуть, варто подивитися BoardView на сучасну, наприклад, якусь геймерську материнську плату, очевидно, для гри Minetest від наших німецьких розробників, важливо все ж таки подивитися, важливо подивитися, чи є взагалі на сучасній материнській платі вихід для бузера. Тому, якщо виходу, виходу для бузера немає, потрібно прийняти відповідні висновки і зробити, зробити щось. Але якщо, якщо вихід для бузера є, це, це насправді дуже дивно. Чи є у сучасних материнських платах взагалі вихід для такого приладу? Чому? Тому що П К це штука, так би мовити, універсальна. Тому завжди варто робити те, що потрібно. Якщо вам потрібен ось такий бузер у системнику вашого комп'ютера, у чому насправді, у чому насправді фішка, чому я так цю, цю тему так захопився? Я як побачив, як, як класно пікають <laughs> оці олдскульні компи двохтисячних років, я зразу захотів таку штуку собі. Ось такий корисний аддон, і я, на мою думку, тобто оцей, мале, оцей, мале, оцей маленький бузер, він видає дуже такий дитячий звук, мені, мені це взагалі не подобається, а оцей великий динамік, він звук такий, як має бути. Тобто, у чому проблема? Проблема у тому, що динамічна головка, вона відтворює просто тоновий сигнал. Розумієте? Тобто це просто тоновий сигнал. А бузер, він має дуже великий рівень нелінійних спотворень, і очевидно, що цей біп ні на що не схожий, він, це просто службовий сигнал і все. Тобто використовувати біпер для того, щоб не відтворювати якісь сигнали, якісь сигнали, це, очевидно, не те, що потрібно, тому що біпер — ця штука чисто службова. Тобто всі ми знаємо, що біпер у комп'ютері призначений тільки для одної цілі. Відтворювати біп під час старту комп'ютера і біп, коли у вас вийшла, вийшла з ладу, наприклад, оперативна, оперативна пам'ять. І все. Тобто, тобто, тобто зазвичай біпери взагалі знімають, тому що, тобто бузери взагалі, взагалі знімають, ніхто цим не користується. Але якщо ви хочете користуватися ось таким аддоном, важливо розуміти, що якщо сучасний комп'ютер, сучасний комп'ютер, ну, наприклад, у мене материнка десь шістнадцятого року, і там бузер є, очевидно, я ним постійно користуюся. Але якщо у сучасних комп'ютерах, яких сучасних, звісно, не зрозуміло, яких ще сучасніших, але як я вже казав, е, Стандарт передбачає вивід звуку через звукову підсистему комп'ютера. Тобто, якщо, якщо на материнській платі немає бузера, скоріш за все, цим займається звукова карта вашого комп'ютера. Тобто, вбудована звукова карта вашого комп'ютера, як ви всі бачили, на схемі, що я показував, там вихід бузера, тобто вихід системного динаміка, він також йде на вхід мікросхеми звукової карти. Тобто, йде, йде на вхід аналогового мікшера звукової карти. Очевидно, він там підміщується з, з рештою сигналів, у тому числі з лінійним входом, з ауксом, з мікрофонним входом, з входом із сі ді, сі ді-рома, е, і виводиться на лінійний вихід е, задньої панелі комп'ютера. Тобто, очевидно, якщо вам потрібен бузер, можна просто користуватися акустичною системою вашого комп'ютера. І це також працюватиме. Тому, що робити, очевидно, треба прийняти, зробити правильні висновки, але я насправді хочу зробити все ж таки ось такий апаратний аддон. І якщо сучасна материнська плата не вміє, не вміє цим займатися, або ж, як писав е, шановний коментатор під відео, е, якщо материнська плата видає просто напругу, а бузер займається відтворенням звуку самостійно, тобто материнська плата не займається генерацією звукового тону, а тим займається бузер самостійно, очевидно, що потрібно зробити зовнішню схему, яка, яка цим буде займатися. Але у чому проблема? Це сильно зменшує можливість такого бузера, тому що, тобто такого пі сі-спікера. Чому? Тобто випромінювач. Чому? Тому що немає можливості керувати тоном, тоном звукового сигналу. Тобто можна тільки змінити тривалість. Тобто можна просто створити короткий біп, або довгий біп, або пачку біпів зробити, але зробити, але зробити цікаву, тобто, але зробити цікаву комбінацію звуків неможливо, а також неможливо користуватися, неможливо користуватися шимом, тобто не можна відтворювати, наприклад, пі сі ем. Тобто, ясна річ, що, що традиційний пі сі-спікер також може відтворити пі сі ем, ну, звісно, звісно, в значно обмеженому вигляді, але тим не менше пі сі ем також можна відтворити, тобто можна і таким займатися також, насправді. Тобто, якщо вам потрібен пі сі ем за допомогою пі сі-спікера, будь ласка, ставте лайк, будемо експериментувати. Тобто, ось такі справи. На цьому все. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.